Веселий Поділ Семенівського району. Люди цього та іще кількох навколишніх сіл дізналися, що на землю, яку вони десятиліттями обробляли, претендує фермер із сусіднього району. Більшість селян про нього вперше почули.
Держимо хозяйство, держимо коров, свиней, на ньому і сіялися, щоб була якась зернина, щоб було сіно. Тепер у нас цю землю позабирали. А ще навіть у нас є по п'ятнадцять сотих воно, оця земля, що корист... садимо ми огороди, картошку, оце там, що цибулина, морквина якась, то й ця земля попадає, що він у нас її забере, що у нас навіть огорода не буде, де картоплину посадити.
Більшість селян – колишні працівники бюджетної сфери, вчителі, лікарі, вихователі, нині уже пенсіонери. Усе життя працювали в селі, тож земля для них передусім годувальниця. Однак, згідно із земельним законодавством, люди повинні були своєчасно оформити технічну документацію на ділянки і тільки на цій законній підставі користуватися землею. У сільраді запевняють, про це місцевим роз'яснювали.
Але людям було вигідніше платити ставку земельного податку, це економічно вигідніше було в розмірі двадцяти семи гривень за одну ділянку, а не викидати, не витрачати в межах п'яти тисяч за оформлення технічної документації на одну ділянку розміром до двох гектар. І так як люди не виготовили цієї технічної документації, по закону вони не являлися власниками цих земельних ділянок. І тоді, коли людина виготовила цю технічну документацію, землі практично перейшли в її володіння, але документація ще на затвердженні, до кінцевого результату нема цього процесу. А люди просто попереджені про те зараз, що за земельну ділянку виготовляється, виготовлена вже технічна документація іншої людини, яка вклала в це кошти.
Без землі можуть залишитися більше сімдесяти мешканців цієї сільради. Більшість із них, після того, як дізналися, що їх землі хоче хтось привласнити, подали документи в обласне управління Держземагентства, та всі чомусь отримали відмови.
Закон же то один для всіх людей. Там же не ділиться, що одні люди, другі. По нашому законодавству таке виходить, вроді би як мають однакові права. Но по-другому, що ці люди живуть на цій території, працювали у будинках культури, в лікарнях, працювали, хто працює в школах. Це вже інша справа, це вже така не закон, а людські закони є, або божі закони.
Раніше землею розпоряджалися місцеві громади. Усі документи зберігали у сільрадах та кілька років як повноваження передали у територіальні відділи Держземагентства.
Чиновники, які працюють у Держземагентстві, не зацікавлені, я беру лапки, з відомих причин, не оформляти цю землю. Тому цей процес зупинився. Людина походить, походить по кабінетах, по тих, тим більше, що треба приїжджати в районний центр із далекого села, наймати автомобіль, платити гроші.
Її не дуже чемно зустрічають в земагентстві, тому людина просто відмовляється, вона просто не витримує цих процесів. І земля залишається на певний період безхозною, а тоді знаходяться ті люди, які цю землю якось забирають.
Отож, кому дістанеться сто тридцять гектарів чорнозему, одному претенденту чи землю все ж залишать селянам? Зараз це питання на розгляді в обласному держземагентстві. Керівник управління обіцяє вирішити його на користь громади.
Я буду відстоювати позицію громадян, тому що, ну, у фермера є там свої, мабуть, питання якісь, і є ще земля. Я запрошую фермерів, запрошую громадян, і ми вирішуємо ці питання. У мене були люди, да, вони приходили, нехай дороблюють, дороблюють документи, і все буде затверджено.
А поки що люди проходять усі коридори бюрократії, аби відстояти своє право на землю.